Дорогі абітурієнти, ситуація складна. Як ви знаєте і ми знаємо, ви можете подаватися у п'ять університетів на три спеціальності. Це означає, що рейтингові списки створюють дуже велике поле, взаємозалежне і змінне. За таких обставин ви можете вираховувати, де ви потрапили на держзамовлення чи на контракт, де ви не потрапили, але насправді точної відповіді ви не знатимете, тому що точна відповідь повсякчас рухома в реальності динамічній оцих взаємопов'язаних списків. Щоб не забивати вам голову, я хочу порадити одне. Не кваптеся прощатися зі своєю мрією. Не кваптеся бігти з документами до іншого університету, тоді як насправді ви хочете вчитися в Києво-Могилянській академії. Через те одна порада: перед тим, як ви постановите собі нести документи в інший якийсь університет, бо там ви напевно проходите, просто подзвоніть до приймальної комісії нашої улюбленої прекрасної академії і переконайтесь, що ви не пройшли і тут. Бо насправді, будучи двохсотим в нашому рухомому переліку, ви можете опинитися, і дуже часто так трапляється, в числі тих, хто потрапляє на держзамовлення. Це пов'язане з оцим рухомим процесом. Відтак, прохання і порада. Не кваптеся нести оригінали де-інде, поговоріть з працівниками приймальної комісії Києво-Могилянської академії, бо може виявитися, що ви вже наші.